Зараз моя жінка Наташа розкаже вам крінжову історію, яку я зараз почув, реально про блог.
Так.
Ну-ну.
Коротше, що таке кріповий блогінг для мене? Що таке це, ну, просто перехід через всі границі, які тільки можна. Є дівчина, яка знімає свою дочку вже багато років, веде блог сумісний з дочкою. Дочка 19-го року народження, їй 5 років зараз. А типа мама десь там 90, 17 мільйонів підписників.
Скільки підписників? Ну-ну.
17 мільйонів підписників. І, коротше, та дівчина, мама її, тої дівчинки, вона просікла таку штуку, що більше всього переглядів і, відповідно, бабок вона має з відео, де її дочка їсть їжу фалічної форми.
Піздець. То тупо, блядь.
Тобто сосиски, огірки, там, хот-доги, якісь леденці, морозиво, де вона облизує оце. І вона набирає найбільше переглядів, відповідно, вона з того має більше всього бабок. І під тими відео, ну, коментарі з дуже брудним підтекстом від дорослих мужиків. І водночас коментарі від людей, які пишуть: "Забери свою дитину з інтернету, ти її сексуалізуєш", на що вона відповідає, що ви нам заздрите. І я чогось дуже сумніваюся, що вона не доганяє, що вона робить. І для мене це просто доганяє, тому що там реально, типу, дитині дають підтаявше морозиво.
Та мені здається, що вона точно доганяє, що вона та стопудово.
Тобто їй мама дає вже підтаявше морозиво, воно тече, і вона його починає облизувати, то морозиво. Це просто жесть. І я знаю, що там навіть були спроби з активістів, типу, щоб забрати в неї батьківські права, ну, але цього недостатньо, якихось, типу, ну, доказової бази недостатньо. І це дуже ужасно. Для мене це піздець.
Ви би продали свою дитину таким от чином?
За лайки, за підписки, за бабки.
За лайки, за підпис. Ну там не просто лайки, там бабки вже 17 мільйонів підписників, то вже нормальні бабки.
Ну, там донати, та.
Капець. Підписуйтесь на мій канал, я не продаю своїх дітей. І ніколи не продам взагалі.
Дякую, пока.
Це взагалі не обговорюється.